Хліб, вода, молочне, фрукти, овочі, крупи, чай та цукор. Це такий собі одноразовий похід студента в продуктовий магазин, який уже тягне на сотню гривень. А ще ж є проживання в гуртожитку чи на квартирі, одяг, проїзд у транспорті та якесь елементарне дозвілля. Тому, маючи в кишені навіть 700 гривень в місяць, далеко не розженешся.
Я вам покажу типовий студентський холодильник. Ось, це ми привозимо варення, привозимо огірки, їмо молочні продукти в першу чергу. Ну, також привозимо овочі переважно з дому, так як ми живемо в селі.
Гроші на вітер не викидати, добряче економити і постійно себе обмежувати. Ця схема працює, кажуть студенти, лише перші 2 тижні, але стипендії не вистачає навіть на найнеобхідніше.
Десь буквально за 2 тижні я її витрачаю на якісь найнеобхідніші речі і далі живу вже за рахунок батьків. Ну, але щоб говорити про якісь вечірки там чи відпочинок з друзями, то про це мова не може йти.
На відміну від дівчат, студенти-хлопці кажуть, що грошей їм ще більше бракує, оскільки більше, аніж дівчата витрачають коштів на їжу, цигарки та, зрештою, на самих дівчат.
Реально мені вистачає стипендії це на цигарки і на 2-3 рази в клуб піти за місяць. Якщо б батьки не допомагали, то стипендії явно би не хватало, як і студентам тим, які не з Чернівців.
Коли я плачу за квартиру 600 гривень, наприклад, і стипендії, що 100 гривень на місяць виходить, ну це просто не знаю. Ну, батьки допомагають мені теж, але ну, не хочеться використовувати батьків в цілях там якогось, не знаю, піти кудись, ну, там навіть з дівчиною.
Керівництво університету каже, розмір стипендії залежить від економічної стабільності держави. І це правда, нині вона майже вдвічі нижча від рівня прожиткового мінімуму, але найближчим часом її не підвищуватимуть.
На 2013 рік підвищення стипендії не планується. Правда, бюджет може переглядатися, може воно і буде, не будемо втрачати надії.
Разом з тим, колишні студенти згадують, маючи стипендію 40 карбованців понад 20 років тому, можна було почуватися сміливіше, аніж сьогодні.
Отримали близько ательє. І
Ну, на що витрачали? Перш за все на одяг. Ми молоді, ми хотіли гарно, стильно виглядати. Це було природньо. Ну, розваги до певної міри, подорожі.
тоді книга коштувала гарно оформлена в поліграфічному розумінні цього слова, вона коштувала до карбованця. От. То я на свою стипендію міг придбати 20-30 книг.
І якщо за 40 карбованців тоді можна було придбати 40 книг, то за 700 гривень нині ледве 20. За таких умов студентам доводиться відмовляти собі в приємному – бажаних покупках, цікавих курсах, тренінгах та подорожах. І сподіватися, що майбутня зарплата не буде їх так розчаровувати. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.